Всім привіт! В такому сонячному, надзвичайному дні. Сьогодні субота, я вихідна. Я вирішила зробити цей день <laughs> для себе. Зранку зібралась, випила смачної кави і хочу поїхати в німецьке місто в Констанц. Це тут на кордоні зі Швейцарією. Моє улюблене місце, <laughs> якщо чесно. Там купа людей, постійно якийсь рух, такий темп життя. Я вже говорила вам неодноразово, що дуже сильно нагадує за атмосферою і за настроєм Київ. Ось, супер класна погода, не знаю, не типове, звичайно, для листопада, але так. Ось. Я в одному світері і в такому жилеті, який, в принципі, більш декоративний, мабуть, ніж теплий. Але нічого, супер. Сподіваюся, що не буде дощу. Також сьогодні чекаю на передачу з України, бо перевізник на минулому тижні не довіз, хоча весь день всю суботу просиділа майже вдома. Тому ось так. Хочу просто трохи розвіятись, на людей подивитись, себе показати, <laughs> так би мовити. Це для мене найкращий відпочинок. Потім я втомлена приїжджаю додому, читаю книжку, бо роблю щось таке для себе, для душі. І тоді це просто супер день. Кращого не треба й очікувати. Ось так. Біжу зараз на потяг, щоб встигнути, бо є ще 10 хвилин.
Взагалі я хотіла поїхати подивитися щось цікаве на подарунки собі та близьким, рідним, тому що в грудні дуже багато свят, Новий рік, Різдво, День Святого Миколая, а в Німеччині дуже класний вибір, набагато ширший асортимент та й ціни поприємніші. Тому думаю, що 100% щось собі знайду. Взагалі я дуже люблю отримувати подарунки, але не менше дарувати. Навіть не менше, а можливо і більше, тому що ось цей весь процес від задуму, від ідеї до реалізації, оформлення, для мене це приносить просто надзвичайне задоволення. А сама люблю отримувати спонтанні подарунки дуже сильно, але і також люблю і мені подобається, коли щось дарують з мого списку, тому що в мене є купа ідей на різні бюджети, на різні <laughs> країни із України і тут. В наші часи зараз це досить таки зручно, прагматично і в цілому доречно, тому що немає жодного дефіциту, в людей забезпечені усі базові потреби, і мені дуже б хотілося б отримувати те, що я в першу чергу хочу, і те, чим я буду потім користуватися, а не просто лежатиме десь чи припилиться. Але, звичайно, є речі такі якісь універсальні, або просто люди, від яких будь-який подарунок – це подарунок, тут навіть немає і мови. Не хочу здатись дуже <laughs> раціональною у ваших очах. Насправді, не так давно був період, коли мені не хотілося взагалі нічого. Жодна покупка, жодна річ, подія, ось просто нічого. Це, можливо, трохи дивно звучить. Я б теж ніколи не повірила, що таке може бути, але Просто взагалі рівний стан до усіх речей. Я зловила себе на думці, що раніше в Україні дуже багато було таких дрібниць, які приносили надзвичайне задоволення, починаючи від якогось там смаколика чи цукерки, закінчуючи, ну не знаю, <laughs> якимось одягом, про який ти спочатку мрієш, потім ти про нього думаєш і потім купуєш. То ось в цей період, що відбувався в мене, я думала, що б зараз би реально мені принесло б задоволення, що б я зараз би хотіла. І з тих посильних мені ресурсів, звичайно, ми там не говоримо за автомобіль чи нерухомість, але з того, що можна було б придбати, не радувало взагалі нічого. Тому зараз я можу піддатись імпульсивній покупці, можу отримати такий швидкий дофамін від невеличкого шопінгу. Якщо це принесе мені задоволення, то я цим намагаюся насолоджуватись, бо, як вже сказала, знаю, що може бути по-іншому. Звичайно, мова не йде про якісь надто дорогі імпульсивні покупки або про надспоживання, над чим я теж останній час задумуюсь. Перебрала дуже багато речей, повикидала в смітник, залишила буквально декілька комплектів. Ну, в мене ще є стримуючий фактор – це прання. Типу, якби в мене була пральна машинка моя власна, і в мене був до неї доступ 7 днів на тиждень, то, можливо, мені знадобилося б іще менше речей, але так як я можу прати лише один раз на тиждень, і це субота, то мені потрібно <laughs> розраховувати свій гардероб так, щоб на тиждень мені вистачало. Також зробила ревізію в косметичці, перебрала дуже багато всього, повикидала речей, якими я не користуюсь. Я думаю, це якась невелика дитяча травма, <laughs> 10 однакових продуктів, і там постійні тіні, якісь, якими я не користувалась, чи 15 блисків для губ. Тому почистила все, перебрала, залишила лише декілька позицій, які мені потрібно, і вирішила для себе, що купуватиму нове, тільки якщо закінчиться старе попереднє, або якщо викидатиму щось із того, чим не користуюсь. Ну, так не завжди вгадаєш, іноді купуєш якийсь продукт, а він виявляється не дуже якісний, то потрібно просто відразу з ним розлучатись, а не робити з цього всього склад, як я, <laughs> а потім в тебе купу всього. І щоб зробити там, не знаю, швидкий макіяж, потрібно перебрати гору косметики і вже забуваєш, що нормальне, а що ні. Або воно просто лежить і його шкода викинути. З речами, в принципі, так само. Не так багато мені потрібно, тим паче зараз я працюю, на роботі в мене дрес-коду немає, але верх має бути фірмовий одяг. Ну, а те, що для душі, декор і книги, <laughs> те, від чого я не можу відмовитись. Книги, на жаль, чи на щастя, лише приходять з України, тому з цим є теж питання, тому що я можу 10-15 замовити, а потім я їх просто не встигаю прочитати, а виходять вже новинки, мені вже хочеться щось нове прочитати, те, про що зараз всі говорять навколо. Тому з цим я не можу себе стримати, але вже є як є.
Також забула сказати усім величезне дякую за привітання, за коментарі, за лайки, за репости відео і в Фейсбуці, і всюди. Боже, таке сонце, треба було захищатись. Клас. Просто неймовірна погода. Якби не поїхала зараз на прогулянку, то обов'язково вийшла б на балкон, сиділа б на балконі просто щоб під сонцем. Це зрозуміють, мабуть, тільки люди, які живуть в таких місцевостях, де постійно пасмурно, яке це щастя сонце, яка це радість сонце. І як вчишся його цінувати, коли дуже довго його немає. Ось так. Бажаю вам всім теж гарного, приємного, затишного дня. Сподіваюся, що ви в безпеці, що з вами все добре, що ви здорові і щасливі. 23 хвилинки я вже в Німеччині. Це на потягом, якщо. Нереальна краса. Зараз візьму в Макдональдсі капучино, бо в мене є один купон на безкоштовне. І піду трохи пройдусь.
Розпаковка подарунків, що я купила. Це буде мені на 6 грудня, на День Святого Миколая. Це буде чоловіку. Ой. А це нам на двох. Такий гарний папір запакували. Сама купила, щоб отримати те, що я хочу. Нанюхала купу парфумів. Монталь. Дуже хотіла. У мене колись була підробка в Україні. Ванільний кейк чи щось таке. Такі класні, але я з оригінальних не знайшла. І ось таку футболку купила собі по знижці теж. Бо їхали на концерт останній раз і не було в мене футболок. Я поховала всі, повикидала ті, що вже позношувала, залишились тільки чорні. Такі, що на роботу під низ вдягаю. Це ось така. Така гарна, дуже мені сподобалась, свіжа. Вона не біла, а така трохи лимонна чи кремова. У мене хай буде. Ось так.